Добрий день, малята! Я маленька українка. Моє ім'я Даринка. Я про нашу батьківщину все знаю, все діткам розповідаю. А чи знаєте ви, що означає батьківщина? Ні? Тоді послухайте. Тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, татусева хатина, під віконцем калина, під вербою криниця, в чистім полі пшениця. Ось що таке батьківщина. Наша батьківщина – Україна. Важко уявити нашу землю без верби. Криниці копали там, де росте верба. Гілки верби тягнуться до землі, ніби шукають воду, щоб напитися. Верба своїм корінням скріплює береги, а шматочок вербової кори кидали в воду для її очищення. У відро з вербою клали вербову дощечку, а на неї ставили кухлик для пиття води. Це була своєрідна народна гігієна. З верби плели кошики. З верби робили колиску для дитини, щоб вона мала гарний сон. В народі кажуть, де росте верба, там джерельна вода. Цвіт верби – це прекрасне і зворушливе диво природи. Пухнасті котики вербові – символ весни й краси. Вони нас тішать надією, вони нас звеселяють. В Україні вербу люблять, прославляють. В усній народній творчості описують в оповіданнях, віршах, легендах, а також зображують на полотнах. Саме одну з таких незвичайних легенд я вам хочу розповісти. Ця історія сталася ранньою весною в березні місяці. Одного разу сірий котик покохав сусідську кицю. Вона була така красуня, зеленоока з маленькими вушками. Кожен день котик співав коханій пісень. Він міг гарно співати, та це було замало. Хотілося котикові ще й квітів подарувати своїй киці. Та, на жаль, весна була ранньою, і жодної квітки ще ніде не було. Вирішив Мурчик попросити допомоги у дерев. Пішов він до дуба, та дуб не почув його прохання, тому що міцно спав.
Тоді котик звернувся до ялинки. Ялинка теж мовчала, бо не могла подарувати котикові цвіт. Ходив котик від деревця до деревця, так втомився, виліз на вербу та в останній раз вирішив попросити у неї допомоги. Ой, вербичко, сестричко, вродливе твоє личко, дай квіточку маленьку, таку, як я, сіреньку, пухку, як паляниця, щоб привітати кицю. Розчулилася верба, і тут сталося диво. Де тільки не торкнеться котик лапкою, там з'являються маленькі, сіренькі, пухнасті квіточки. Зрадів котик, подякував вербі і поніс киці свій дарунок. Ось така цікава історія трапилась з котиком. У вінку зелено листім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Що це, діти? Звісно, це калина. Про цю ягоду народ склав багато пісень, легенд, переказів, прислів'їв. Сьогодні я розкажу вам легенду про калину. То давним-давно було. У одному селі жила привітна і чарівна дівчина. Звали її Калинкою. Люди любили її за добре і щире серце. Навесні Калинка, як завжди, пішла в ліс. Довгий шлях пролягав до нього. Дай, думаю, посаджу вздовж шляху якусь рослину. Викопала в гущавині лісу тонюсеньке стебло. Щоб воно прийнялося, Калинка аж від своєї хати носила воду з криниці та поливала. І почав зростати великий кущ. Іде якось шляхом подорожній. Стомився та й сів перепочити. Усміхнувся. Спасибі тим роботящим рукам, що кущ посадили. Тут весь кущ немов від снігу стрепенувся. Гульк, і враз кущ укрився білим-білим цвітом. Дивиться подорожній, що ж воно далі буде. Осипався цвіт, замість нього ягоди червоні, як намистинки, виблискують, і диво, в кожній ягідці заховане зернятко, схоже на малесеньке серце. Прийшла Калина до свого улюбленця і здивувалася зерняткам. Кущ нахилився до неї і шепоче: «Це на згадку про твоє гарне серце, щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я – Калинка». З тих пір кущ так і зветься – Калина.
Калина – це символ життя, кущ – це мати, квітки або ягідки – це дітки. Росте калина по всій Україні. Це невеликий кущ з сірою корою та запашними квітками та червоними ягідками, що мають цілющі властивості. З ягід калини варять кисіль, джем, варення. Дівчата соком стиглих ягід протирають обличчя, щоб було красиве. Взимку пташки люблять ласувати цими ягідками. Ми можемо зустріти калину в піснях, у віршах, вишитою на одязі. А вінок з жита та калини символізує щедрість та багатство української землі. Садять калину біля будинку, а особливо біля криниць, щоб вода в криниці була прохолодною. А ще, малята, є багато прислів'їв та приказок про калину. Дівчина красива, як у лузі калина. Дівчина у вінку, наче калина у цвіту. Без верби і калини нема України. На городі біля тину чепурилася калина. Почепила ягід грону, мов намисточко червоне. І співала ніжно і тихо: не робіть калині лихо, не ламайте, бо калина – це маленька Україна. Малята, давайте оберігати і любити нашу Україну, бо це наша батьківщина.